Раніше для мене Бог був строгий, тому що я виросла в церкві консервативній, строгі правила. Зараз я його знаю, Бога, який дає благодать у всьому. Ти не справляєшся, ти зараз падаєш, скажи це чесно. Не потрібно гарної картинки. Від цього всі вже втомилися. Не вір, що ти бракована. Тому ти не заміжня. Де написано, що Бог, що ми браковані? Бог написав, що Він знав, як нас, да, формування наших кісток, правильно? Тобто Він хотів, щоб я була. Оце усвідомлення, що Він хотів, щоб я була, значить, я вже не бракована.
Сумнівів у тому, що Бог є, Наталія Хижняк ніколи не мала, але довгий час вона відвідувала церкву лише тому, що її туди водили батьки. Лише в юності вона відчула присутність Бога та довірила йому своє життя.
Чи хотіла я завжди ходити до церкви? Ні, скажу чесно. Були моменти, коли мені не хотілося. А мій шлях прийняття Бога, він відбувся в 16 років. Це просто відбулося настільки для мене сильно. Я чула про Бога. Для мене, я навіть думала, що всі живуть з Богом. Тобто зрозуміти, в чому я грішна, я довгий час не могла зрозуміти. В 96-му році я прийняла Бога, своє серце, прийняла хрещення, мені було 16 років. Тобто це вже скоро в мене буде 30 років, як я з Богом. У мене не було жодного разу, щоб я пошкодувала. Навпаки, я кажу, я так тобі вдячна, що я саме в 16 років, що я знаю, хто ти, і оце переосмислення в мене відбулося. І я не знаю, як можна жити без нього, тому що те, що мене очікувало далі, і зараз, що мені проходиться пройти якісь шляхи, я розумію, що дякуючи йому, я можу просто радіти життю і долати труднощі, які я долаю. І це важливо триматися, хто для тебе Бог, в кого ти віриш. Він для тебе люблячий Бог, він для тебе всемогутній Бог, він той, який знає, що буде завтра. Він дійсно тебе любить. Ти віриш в правду чи ти віриш в брехню? Оце треба завжди розуміти. І чи ти спілкуєшся з ним, чи є в тебе час з ним. Раніше для мене Бог був строгий, тому що я виросла в церкві консервативній, строгі правила. Зараз я його знаю, Бога, який дає благодать у всьому, навіть коли ти невірний і коли ти падаєш, навіть коли ти не можеш. Для мене тепер християнство – це коли я падаю, але я піднімаюсь. От моє підняття – це для мене християнство. Тому що він прощає, і він хоче, щоб ти піднялась і йшла далі. І він за тебе. Ось, він для мене милуючий, дає благодать, і він для мене друг.
Зараз Наталія Хижняк – успішна жінка, кохана дружина та мати, але її шлях до щастя був довгим і тернистим. Вона одружилася лише в 37 років. Наталія приносила свої хвилювання про майбутнє до Бога, але вирішила, що навіть якщо ніколи не знайде собі пару, залишиться вірною Богу.
І я зрозуміла, потрібно бути щирою. Я не боюсь бути вразливою, тому що моя вразливість, я почула цю фразу, моя вразливість – це моя сміливість. Я прийшла, я розказала, як що я зараз переживаю, відчуваю. І це треба бути чесною. І після цього я зрозуміла, що я не хочу ніяких роль, я не хочу ці ролі, їх багато, я хочу бути справжньою. Бог навчив мене бути справжньою. Ти не справляєшся, ти зараз падаєш, скажи це чесно. Не потрібно гарної картинки. Від цього всі вже втомилися.
Наталія Хижняк – ведуча телепрограм. Вона також проводить жіночі групи. Її проєкти стосуються людських доль, болю, складних та критичних моментів життя. Тому Наталія прагне бути щирою та відкритою також у своєму житті.
Я відкрита. Роби, як ти хочеш. Але якщо ти бачиш мене, що я повинна бути незаміжня, я погоджуюсь. Я готова залишитись одна, але я тобі обіцяю служити тобі до кінця моїх днів і любити тебе. Я тобі це обіцяю. Через 2 чи 3 роки я вийшла заміж. Бог подарував мені прекрасного чоловіка, з яким ми ходили в одну церкву 10 років і не бачили один одного. Ми не пересікалися, познайомилися наших друзів за одним просто столом. І з цього все почалося. Мені на день весілля було 37, моєму чоловіку було 42 роки. Зараз в шлюбі вже 8 років. Ну, я просто захоплююсь, наскільки він знає такі нюанси, які знаю тільки я, і як мені комфортно з цією людиною, Славою. Да, то він для мене, ну, я не можу нас розділити навіть. Це дуже комфортно. І для мене, я кажу, завжди кажу, якби мені Бог показав, що мене очікує в 40 років, наприклад, я би чекала тільки Славу однозначно, тільки бути з ним.
Один з проєктів Наталії – подкаст «Жити далі» на Транссвітовому радіо, а також проєкт «Говори».
Тобто зараз мій подкаст про людей, які проходять страждання, випробування в своєму житті, але вони знаходять сенс жити далі. Чому вони живуть далі? Про це мій подкаст. Тобто жити далі в кожного по-іншому, в кожного різне. Для мене жити далі – це підбадьорення інших, тому що я в своєму житті маю те, що хтось, може, не має. Або дати надію, я щось впереді, хтось ззаді за мною йде. Тобто те, що я веду рубрику зараз дівчатам 30+, тому що я пройшла це. Я знаю ці питання всі, які до дівчат 30+. Да, чому ти не заміжня? Я хочу, щоб їм було легше. Оце для мене жити далі. Підбадьорити і молитися.
І історія, яку я веду зараз, для мене важливо, щоб показати оцю надію, що те, що ти проходиш, ти не один. Є ті, які хто проходили, і вони можуть порадити, як це можна пройти. І проєкт «Говори», тобто вже 2 роки буде, як ми готовимо його, тобто це про людей, які готові на камеру розказати, як є. Тому що коли ти радіопередачі, ти за кадром, тобі легше. А це на камеру ти розказуєш, як є, теж про випробування, але куди Бог тебе провів. Що випробування зробив в твоєму житті. Тобто цим я займаюся зараз.
Наталія навчилася довіряти Богові та побачила, як це працює в її особистому житті.
Тобто Бог робить на добро. Інколи я не розумію, яке це добро, але я зараз, я не розуміла, чому до 37 років я повинна була бути незаміжня. Зараз у мене немає питань, тому що це добро, яке він для мене зробив, я його тримаюся. Написано, що мої плани, да, не ваші плани, мої думки не ваші. Якщо він це написав, значить у нього є історія. Його історія, це буде моя, не така, як у інших. Не потрібно себе порівнювати з іншим. Моя історія – це його історія. І те, як він бачить, я ніколи так не побачу, що б я там не придумував. І те, що він робить, мене це захоплює. Коли я розказую свою історію заміжжя 37, я в кінці завжди говорю: моя історія, так, я отримала від Бога подарунок в 37 років вийти заміж. Я отримала дитину в 40 років, я змогла народити сама. Моя ціль в цьому періоді очікування життя – не втратити його.
Наталія надихає жінок, які ще не одружені, не зневірюватися та жити повноцінним, насиченим життям.
Перше, задай собі питання, якщо ти віриш Богу. Якщо ти повірила в Бога, то задай собі питання, в кого ти віриш. Напиши це собі, в кого ти віриш? Хто він для тебе? Для тебе Бог формальність, чи ти віриш дійсно, що він каже, це істина? Напиши це. Друге, не вір, що ти бракована, тому ти не заміжня. Де написано, що Бог, що ми браковані? Бог написав, що він знав, як нас, да, формування наших кісток, правильно? Тобто він хотів, щоб я була. Оце усвідомлення, що він хотів, щоб я була, значить, я вже не бракована. Третє, що я можу зараз зробити? Що я можу посіяти? Що я можу зробити доброго? Якщо мені приходять негативні думки, запитай, це мені Бог каже чи хтось інший? Я вірю в правду чи я вірю в брехню? І коли ти будеш знати для себе це, ти будеш зрозуміти, куди тобі далі рухатися. Не порівнюй себе з іншими, не порівнюй з дівчатами іншими. Я для себе вирішила жити 100% життям без таблички, ще не заміжня або в очікуванні. І ось вибери для себе життя без таблички.
Господь знає, можеш ти чи не можеш. Я не знаю. Я би дуже хотіла. Але знайди те, що говорить тобі Господь. І сій. Сій в Бога, в людей. І ти побачиш просто прекрасно, що Бог зробить в твоєму житті.
Наталія Хижняк – автор подкасту «Жити далі», ведуча проєкту «Говори» на Транссвітовому радіо. Вона одружена. Разом із чоловіком В'ячеславом вони виховують доньку. Наталія прагне доносити свої християнські принципи до інших людей.
Живи далі і говори, що Бог зробив в твоєму житті. І вір в всемогутнього, люблячого Бога, який захотів, щоб ти була, який прийшов вмер за тебе на хресті. Оце моє життя зараз.